Всім привіт! У цьому відео я вам покажу, як робити замовлення на сайті Оріфлейм. Значить, спочатку заходите в свій особистий кабінет, вводите свій номер партнера та пароль. Далі, значить, як можна додати продукти в кошик? Можна безпосередньо перейти в каталог. Тут ви його гортаєте, обираєте те, що вас цікавить, або, наприклад, можна нажати ось такого формату, переглянути, наприклад, так каталог. Ну, давайте для прикладу візьмемо, ну, давайте ось парфуми. Натискаєте на сторінку, бачите, тут з'являється такий кошик. Натискаєте і написано, що водичка додалась уже в ваш кошик. Тобто можна або так листати, або можна безпосередньо додати по коду продукти. Переходите в свій кошик. Так. Ну, парфуми я видалю, буду зараз робити своє замовлення. Так, ну, ось в мене є виписаний код. Зараз я його додам в поле швидке замовлення. 41 280. І натискаєте плюсик, додати. Так. Все, зараз я перевірю. Все так. Натискаєте далі. Внизу, бачите, пише суму замовлення, кількість балів. Тут ще є окремо пропозиції онлайн. Можна так само, наприклад, тут натискаєте «Додати». Внизу з'являється, що те, що ви вибрали, додати до кошика. Ну, якщо вас це цікавить, то додаєте, якщо ні, то просто тоді видаляєте. Далі. Доставка. Значить, доставка можете, ну, обираєте, куди вам зручно. Я, в принципі, замовляю або на Укрпошту, або на Нову пошту. Якщо Нова пошта, то ви в пошуку пишете місто. Так, от, наприклад, у мене Запоріжжя, відділення 61. І вам з переліку, бачите, ось Нова пошта 61. Підтягує, все, перевіряєте адресу нової пошти, якщо все так, натискаєте далі. Але зараз я буду робити доставку на Укрпошту. Значить, якщо Укрпошта, у вас адреса підтягується автоматично ту, яку ви вказували при реєстрації. Якщо адреса інша, ви просто натискаєте на плюсик, додаєте нову адресу, зберігаєте, і вона вам так само підтягнеться в перелік. Так, зараз я обираю адресу. Перевіряєте так само уважно адресу.
Можна брати продукти замість плати за доставку. Ось тут можете погортати. Якщо нічого не цікавить, то просто ні, відмовляюсь. Оплата. Значить, дивіться, стосовно оплати, можна поставити оплата картою на сайті, тоді потрібно замовлення оплатити протягом 2 годин з моменту оформлення. Або такий варіант, або оплата при отриманні. Дивіться, тут дуже важливо, якщо ви обираєте Укрпошту або Нову пошту, то замовлення потрібно, ну, взагалі краще оплатити відразу. Якщо ви, наприклад, не оплачуєте замовлення до 8 години ранку наступного дня, то воно тоді піде наложкою. Тому краще зробили замовлення, оплатили, ну і все, і тоді вже до замовлення вкладається накладна, що ви його оплатили. Я обираю саме цю оплату, оплата при отриманні. Ну, тут все написано, тому уважно перечитайте. Далі. На цьому етапі ви можете ще раз все уважно перевірити, чи все правильно. Так. Якщо все так, зберігаєте ваше замовлення. Все, дякуємо за замовлення, все успішно оформлено. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Всім пока-пока!